Гемблінг або звичайною мовою азартні ігри полюбляє велика кількість людей по всьому світу. Різноманітні азартні ігри допомагають розслабитись, відволіктись від серйозних справ, весело провести вільний час. Але у сфері гемблінга часто трапляються порушення, про які гравці можуть навіть не здогадуватись. За порушеннями йдуть покарання. Щоб безпечно грати і завжди дотриматись законодавства України, у цій сфері пропонуємо розібратися у цих питаннях з адвокатом Сергієм Руденко. Вітаю, Сергію!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, азартний бізнес в Україні легалізований?
Наразі так, азартні ігри в законі. Але зовсім нещодавно азартні ігри знаходились поза законом і на них полювали правоохоронці.
Цікаво, а навіщо взагалі державі азарт? Які є плюси та мінуси?
Фактично, азартні ігри породжують самі по собі дуже великий фінансовий ринок і об'єм як готівкових, так і безготівкових грошей. І фактично, якщо держава не, не буде їх контролювати, то вона втратить свої зиски у вигляді податків, і також це породжує тіньовий ринок готівки. Загалом, на мою думку, спираючись на досвід інших країн, то казино може бути не тільки негативною історією, а й позитивною. Візьмемо, до прикладу, Лас-Вегас. Це стало меккою для всіх гравців. І окрім того, що там розвивається гральний бізнес, всі супутні сфери надання послуг, вони теж розвиваються. Тому, можливо, дуже жалко, що законодавець витратив багато часу і не створив якусь ігрову зону на території України, яка б не тільки заробляла гроші, а й приваблювала і стала якимось туристичним місцем, куди могли приїжджати гості з інших країн.
А який саме вид грального бізнесу дозволений?
Наразі в Україні, відповідно до законодавства, чітко передбачено, які саме послуги і де можуть надавати в сфері організації азартних ігор. Крім того, є відповідний державний орган, це комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, які здійснюють нагляд саме за роботою даних організації.
Добре, тоді а що не вважається азартними іграми?
Фактично не вважається азартною грою, це гра, в якої не приймаються ставки, в якої, в якій немає виграшу, і фактично яка, виграш в якій не вважається з випадковими ознаками.
А тоді монополія – це азартна ігра?
Фактично, якщо вона не в вигляді грошової винагороди, то ні.
А де можуть розташовуватись казино та е, інші заклади даного типу?
Законодавець чітко передбачив в законі місця і умови щодо розташування казино, гральних автоматів, букмекерських контор або лотерей. Якщо ми говоримо про казино, то вони можуть розміщуватися в готелях з певним номерним фондом. Якщо ми кажемо про гральні автомати, то це також готелі, але там від трьох до п'яти зірок.
Так виходить, що казино можуть розташовуватися тільки в готелях. А ось, наприклад, я йшла і побачила, що на зупинці є гральні автомати. Це легально?
Ну, якщо ця зупинка має п'ять зірок, то, можливо, і легально. Але, в принципі, законодавець чітко передбачив місця розташування як в місті і, і вимоги до місця розташування або в заміських комплексах.
Тобто у ресторані у місті гральних автоматів не буде?
Законом це не передбачено. Тобто, фактично, я сподіваюся, що в ресторані пограти не можна буде.
А якщо це ресторан при готелі?
В такому випадку, якщо це ресторан при п'ятизірковому готелі, ми можемо потратити всі наші кревні.
Кого будуть пускати до азарту?
Основна умова – це, звісно, особи, які досягли повноліття, тобто вісімнадцять років і більше. Крім того, наразі, наскільки я розумію, законодавець все ж таки бентежиться людьми, які мають залежність щодо азартних ігор, і створиться реєстр осіб, які залежні від азартних ігор, яких буде заборонено пускати в дані заклади.
Як контролюється гральний бізнес? Ким саме? Президентом України, Кабміном, поліцейськими?
Фактично, якщо ми говоримо про офіційну діяльність компаній, що надають послуги з азартних ігор, їх діяльність регулюється і здійснюється нагляд комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Саме ця установа видає ліцензії та в подальшому здійснює нагляд за діяльністю даних компаній. Окрім того, якщо ми говоримо про незаконні або так звані підпільні ігрові заклади, звісно, з ними борються правоохоронні органи в особі Національної поліції.
Якщо людина побачила, що казино або гральні автомати розташовуються не в готелі, вона може сміливо набирати у поліцію, так?
Так, вона може звертатися до правоохоронних органів і зареєструвати звернення щодо незаконної організації грального бізнесу.
А як щодо грального бізнесу, який знаходиться в онлайні, які там вимоги?
Фактично, для того, щоб грати в онлайн-казино, не потрібно знаходитись в п'ятизірковому готелі, можна спокійно собі перебувати вдома, але законодавець передбачив е, вимоги щодо е, компанії, яка буде надавати послуги онлайн-казино. Фактично, засновниками цієї компанії мають бути лише українці, е, жодних е, вимог до приміщень та розташування немає. Однак є е, вимоги щодо реєстрації, щодо доменного імені і так далі, тобто суто технічні вимоги.
Ось ці подарунки, ну, грошова винагорода, вона як звідти дістається?
Виграші, виграші перераховуються просто на банківську картку, яку вказують при реєстрації.
Який там податок? Я тоді не розумію, якщо а, він виграв, отримав кошти, а йому перевели на картку, то а, звідси повинен бути якийсь податок державі. Він включений у ліцензію?
Тобто фактично, в чому зиски фінансові держави, що окрім того, що компанія має купити ліцензію, яка, до речі, дороговартісна, крім того, вони ще сплачують податки з коштів, які їм надходять.
А якщо ми беремо і скачуємо, наприклад, застосунок Паріматч і вказуємо там вік, там понад двадцять один рік, але насправді людина, людині немає двадцяти одного. Це якось е, відстежується чи ні?
Ну, я сподіваюся, що законодавець передбачив такі невеличкі хитрощі або поклав на розробника цих застосунків якісь шляхи, щоб неможливо було обійти віковий ценз. На щастя, я жодного разу ще не грав в Паріматч або в інші азартні і онлайн-ігри, але, в принципі, в мене є знайомий, якому ми зараз прям можемо зателефонувати і спитати.
А давай.
Що ж, на жаль, він не відповідає, можливо, саме зараз робить ставки.
Ми обов'язково з'ясуємо цей нюанс, але якщо ви побачите гральні автомати або казино не у п'ятизірковому готелі, ви одразу телефонуйте до правоохоронних органів.
Якщо у вас виникають ще якісь додаткові питання або треба більш розширено розглянути цю тему, пишіть нам в коментарях і до наступного випуску.
За фіналом зйомок стало відомо, що не можна оминути вікове обмеження та обов'язково треба вказувати свої паспортні дані.